Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – форми земної поверхні, їх зображення на фізичній карті, внутрішня будова Землі, поняття про літосферу, форми земної поверхні. Якщо поглянути на місцевість із висоти, то можна побачити рівні ділянки суходолу, горби, яри, гори. Це форми земної поверхні. Утворюються вони завдяки двом протилежним процесам – творення і руйнування. В одних частинах суходолу земля зминається у складки, в інших розломлюється, здригається, поступово опускається або піднімається. Це діють внутрішні сили землі. Вони створюють форми поверхні. Інші частини суходолу піддаються руйнуванню зовнішніми силами землі – вітром, водою, льодовиками. Подивіться уважно, які сили беруть участь, які називаються зовнішніми силами Землі. Створення форм поверхні внутрішніми силами можливо завдяки особливій будові Землі. Про внутрішню будову земної кулі відомо мало. Учені вважають, що в центрі Землі знаходиться ядро. Погляньте, це ядро. Його радіус близько 3,5 тисяч кілометрів. Ядро оточене мантією. Погляньте, мантію. Це мантія. У перекладі з латинської означає ковдра. Її товщина приблизно 2900 кілометрів. Найверхня частина Землі – це земна кора. Погляньте, вона найтонша. Порівняно з ядром і мантією вона дуже тонка. Товщина земної кори під океанами і морями становить від 5 до 10 кілометрів. Земна кора під суходолом товстіша, під рівнинами 40 кілометрів, а під найвищими горами 80 кілометрів. Установлено, що земна кора – найтвердіша частина земної планети. Саме на земній корі будують міста і села, по ній течуть річки, на ній підіймаються гори, у ній добувають корисні копалини. А що ж таке літосфера? Земна кора разом із верхньою частиною мантії утворюють тверду оболонку Землі – літосферу.
А які ж бувають форми земної поверхні? Про них ми поговоримо на наступних уроках, а перед вами схема. Форми земної поверхні поділяються на рівнини та гори, рівнини, в свою чергу, на низовини височини, височини на горби та балки, а низовини на яри та горби. Отже, висновок. У внутрішній будові Землі розрізняють ядро, мантію, земну кору. Літосфера – це тверда оболонка Землі. Домашнє завдання. У зошиті намалюйте схему внутрішньої будови земної кулі. Підпишіть ядро, мантію, земну кору. А хто у нас допитливий і кмітливий? Перейдіть за посиланням та перегляньте відео. Дякую за увагу!